Всім привіт! Ви на каналі Адель Мір. Я продовжую знайомити вас із чарівною Україною. Сьогодні я прийшла у притулок, там, де є тваринки без хазяїнів. Ви бачите багато пташок і тваринок. Сьогодні хочу вас познайомити з незвичайною вороною. І сходимо на прогулянку із Тасею. Обов'язково підписуйтеся і ставте лайк, якщо ви підтримуєте україномовний канал. Ось і ця наймиліша, найрозумніша ворона, яка постійно кидала мені горішок. Так хотіла, щоб я з нею бавилась і бавилась. І підставляла клювик, щоб я її гладила. Моя гарнюня, мені було весело. Це кому ти кладеш? М? Нам кладеш, що? Угу, так. Дуже гарно і добре. На жаль, ця собачка без лавки. Але вона дуже-дуже добра.
Як це? Тусічка. І не кусають.
Я взяла собачку на ім'я Тася, яка постійно отак робить. Занадто щаслива вона. Тому, якщо ви хочете, то у вас є така можливість взяти собачки та, та вигуляти її. Мені дуже було приємно та класно гуляти з Тасею, новою подружкою, яка постійно какає. Друзі, я вам скажу по секрету. <laughs> Ну що, Тась, скажем пока? Пока-пока, пока, пока, друзі.